Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас на операційному столі отака пилочка ECHO. Ну, ECHO, китаєць, японець, кореєць, чорт його зна. Перший раз в житті бачу таку техніку. Але досить таки цікава компоновка. Ну, це не суть. Суть ось в чому. Значить, попала вона до мене з діагнозом. Вона заводиться все, але не набирає оберти. Троїть, пердить, не розганяється. Пилка нова, каже, ми її купили, два дрючка відпиляли і рік вона простояла в гаражі. Потім каже, давай заводить. Вроді би заводиться все, але печалька. Бачите, якесь таке все жовте, хто зна що воно таке. Бензин не бензин, смердить не пойми чим. В общем, зараз пробуємо все це діло розбирати. Ось дивіться, тут на ньому якийсь нальот. Крайне паскудно стирається. Я думаю, що тут або бензин із водою, або масло неякісне, або хто зна що. Ну, в общем, розбираю зараз раді цікавості спробую злити бензин, подивимось, що воно там та як. Поки що так. Так, бензин злив, вроді би без води. Такий у нього цікавий колір оранжевий чи помаранчевий. От якось так. І смердить незрозуміло чим. Тому бензин ми міняємо. Так, шановні, в общем, паливо я поміняв, карбюратор я помив, почистив, зібрав, завів, все це діло працює ловко. Трошки підстроїв. Тут такий ось хитрий ключик у мене саморобний. Ну, це не суттєво. Бачите, тут гвинт з такою лискою зрізаний. Тому звичайною отверткою тут не підрегулюєш. Тут все отак от Made in Japan. Кому цікаво, можете подивитись. Yamabiko Corporated. От якось так. Ну, в принципі, працює вона непогано, мені подобається. Ну, це отак в пластиковому виконанні. Але пилочка класна. Тому завжди звертайте увагу на якість палива, на якість мастила. Дивіться, чи є там вода, чи немає. Бо, як показує практика, вода — це зло. Тому на цій ноті буду закінчувати. Тому якось так і далі буде.